Перша сесія новообраної Ізюмської міської ради сьомого скликання пройшла 10 листопада. На пленарне засідання зібрались місцеві обранці, керівники структурних підрозділів, управлінь та відділів виконавчого комітету Ізюмської міської ради, представники громадських організацій, ЗМІ та громада міста. Першу сесію новообраної міської ради, згідно з чинним законодавством, відкрила голова Ізюмської міської виборчої комісії Наталія Іваненко.
25 жовтня 2015 року в межах Ізюмської міської територіальної громади відбулися вибори Ізюмського міського голови та депутатів Ізюмської міської ради сьомого скликання. Відповідно до пункту 1 частини 4 статті 85 Закону України про місцеві вибори закону, на підставі протоколу Ізюмської міської виборчої комісії Харківської області про результати виборів Ізюмського міського голови на чергових виборах депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів 25 жовтня 2015 року, керуючись пунктом 9 частини 6 статті 25 Закону України про місцеві вибори, Ізюмська міська виборча комісія Харківської області постановила визнати обраним Ізюмським міським головою Марченка Валерія Віталійовича, висунутого політичною партією «Нові обличчя», за якого віддано 4589 голосів виборців. Вітаємо, Віталій.
Присутнім на засіданні 30 депутатам із обраних 34 члени Ізюмської міської виборчої комісії офіційно вручили тимчасові депутатські посвідчення.
Визнати обраними до Ізюмської міської ради 34 депутати, а саме Амбардарян Галина Миколаївна. Прошу, Галина Миколаївна, підійдіть до секретаріату. Депутатам вручаються тимчасові посвідчення. Андрушок Олена Миколаївна.
Божков Олександр Андрійович. Бондарєв Олег Борисович. Бриль Юрій Олександрович. Гаврошенко Віктор Володимирович. Гелов Валерій Петрович. Грош Руслан Володимирович. Ердаларян Артем Гнунович. Журба Роман Олександрович. Іщук Михайло Олександрович. Каратай Микита Олександрович. Ковальчук Володимир Петрович. Кукла Андрій Валерійович. Лашаєв Геннадій В'ячеславович. Климіщенко Володимир Васильович. Марченко Руслан Віталійович. Мацокін Володимир Володимирович. Мурашко Юрій Миколайович. Невхода Віталій Миколайович. Петров Костянтин Євгенович. Петрова Надія Петрівна. Покровський Олександр Петрович.
Надія Володимирівна, вітаю.
Поляк Олексій Михайлович.
Вітаю вас.
Панімаш Сергій Петрович. Рогулін Олександр Миколайович.
Вітаю вас. Ну, держи нас.
Савченко Володимир Петрович. Куйбіда Сергій Вікторович. Слабунова Вікторія Юріївна. Філоненко Сергій Вікторович. Хомичевський Анатолій Станіславович.
Черніков Ігор В'ячеславович. Шух Олександр Олексійович. Явдокименко Олександр Володимирович.
До складу Ізюмської міської ради нового скликання перейшли кандидати від 7 політичних партій. Партія «Відродження» отримала 10 депутатських мандатів, «Нові обличчя» – 9, «Нова держава» – 5, «Наш край» – 3, Партія пенсіонерів – 3, «Солідарність» – 2 і «Батьківщина» – 2. Після визнання повноважень новообраний ізюмський міський голова Валерій Марченко продовжив засідання. У своєму першому зверненні до громади міста Валерій Віталійович запевнив, що довіра ізюмчан буде виправдана, а головними принципами, якими буде керуватись міська влада, будуть взаємодія з громадою, відкритість, співпраця, прозора робота.
Шановна Ізюмська громада, дорогі земляки, щиро вітаю вас на відкритті першої сесії Ізюмської міської ради сьомого скликання. Сьогоднішня подія має особливе значення, адже ми відкриваємо нову главу в історії Ізюма. Саме присутнім в цій залі депутатам та мені, як міському голові, ізюмчани виказали високу довіру представляти їх інтереси та піклуватися про долю рідного міста. Запевняю кожного, довіра ізюмчан буде виправдана. Від сьогодні ми починаємо кропітку та рішучу роботу з відбудови міста, повного оновлення управлінських принципів та відновлення чіткого стратегічного розвитку Ізюму. Протягом цієї каденції Ізюмська міська рада акцентує увагу на економіці, житлово-комунальному господарстві та питанні соціального і гуманітарного розвитку. Ми відкриємо Ізюм усьому світу. Ми змінимо підходи питання співробітництва з міжнародними організаціями та закордонними партнерами. Вимогам часу стануть відповідати наші методи взаємодії з громадою. Відкритість, співпраця, прозора робота стануть головними принципами, якими буде керуватися нова міська влада. Особливу увагу всіх присутніх хочу звернути на те, що з цього моменту в кожному відділі, службі та управлінському апараті взагалі встановлена повна нетерпимість до корупції. Ми більше не будемо терпіти чи закривати очі на ганебні випадки чиновницького зловживання. А люди, які чесно та професійно виконують свою роботу, навпаки, знайдуть гідне місце в команді нових управлінців.
Настав час працювати на місто, на добробут людей, на сім'ї простих ізюмчан, наших батьків та дітей. Нехай живе та процвітає рідний Ізюм, а ми зробимо для цього все, що від нас залежить.
З самого початку своєї роботи новий депутатський корпус продемонстрував злагодженість. Одноголосно було затверджено три питання: порядок денний першої сесії Ізюмської міської ради сьомого скликання, постанова Ізюмської міської виборчої комісії про результати виборів та питання про створення тимчасової робочої групи з числа депутатів ради для розробки проєктів регламенту та положення про постійні депутатські комісії Ізюмської міської ради сьомого скликання. Новообраного ізюмського міського голову Валерія Марченка привітали з перемогою на виборах колишній ізюмський міський голова Богдан Сидор, голова сільськогосподарського кооперативу «Восток» Андрій Равчак. Також очільника міста привітали та благословили представники духовенства міста.
Життя і правління в нашому місті. Дякую.
Это то, что делает человека достойным и приобретает в этом человеке тот богоподобный образ, которого нам так не хватает. Божье благословение на вас посылает архипастырь нашей епархии и молится о каждом из вас, о семьях, о детях, чтобы жить стало нам значительно лучше и теплее. И я уверен, что вы все свои силы на это потратите, и милостью Божией воистину будем мы гордиться тем, что живем в этом городе. Поздравляю вас.